Дерусифікація дісталася і найвіддал... найвіддаленіших українських територій на острові Галіндез архіпелагу Аргентинських островів, де розміщена українська антарктична станція «Академік Вернадський». Відремонтували дороговказ, який містить таблиці і е, з назвами та відстанями до різних міст. Кіровоград замінено на Кропивницький, дерусифіковано транслітерацію Вінниці та Одеса, а також додано Маріуполь, Херсон і Бучу. Крім того, полярники реставрували і низку старих табличок, які заіржавіли, серед них Черкаси, Київ, Малин, Львів, Харків та Варшава. Зробили усе це полярники і учасники двадцять сьомої української антарктичної експедиції, а вже в кінці березня на станції Вернадського прибула нова група українських науковців і дослідників, які перейняли справи від попередників. А от що це за справи і загалом про українську Антарктику будемо розпитувати у Маркіяна Прохаська, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році був одним з учасників експедиції на найхолодніший материк Землі, а згодом написав про це книжку «Мрія про Антарктиду». Маркіяне, вітаємо вас! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
двадцять восьма українська експедиція прибула на станцію «Академік Вернадський». Давайте розберемося, які у них головні завдання, що ці люди там роблять.
Експедиції є дві – сезонна і річна. Найголовніша річна, бо вона цілий рік там перебуває. В плані, найголовніше в тому плані, що вона зберігає станцію в робочому стані впродовж року. Там частина людей – це ті, які забезпечують життєдіяльність станції. Це кухар, механік, лікар, дизеліст, електрик, адміністратор зв'язку, щоб станція працювала і, власне, забезпечує роботу для науковців, яких там, ну, здебільшого сім. Це геофізики, кліматологи, метеорологи і біологи, тобто люди, які збирають впродовж року інформацію про, власне, світ, так, і передають ці дані щоденно у світові бази даних, і ними користуються і науковці, і, наприклад, люди, які роблять прогноз погоди для світу. І, зокрема, ми ним теж користуємося щоденно.
Ну, добре, ви не біолог, не геолог, не метафізик, не синоптик. Як ви потрапили до експедиції у дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Власне, треба наголосити, що, знову, що є сезонна експедиція і річна. Звісно, не було мови про те, щоб я потрапив у річну експедицію, бо туди серйозний відбір і професійний, і по стану здоров'я.
і по психологічній готовності до того, щоб перебувати в замкненому середовищі цілий рік, а потрапив разом із сезонною експедицією. Я б не говорив голосно, що я такий повноцінний учасник експедиції. Я сам запропонував Національному антарктичному науковому центрі, що у Києві, який відповідає за нашу станцію і дослідження там, що я напишу книжку про Антарктиду, не художню, а нонфікшн, щоб розповісти про наших науковців, про нашу станцію. І, власне, сам взяв на себе зобов'язання знайти спонсорів, туди добратися, побути там, повернутися і видати книгу, про яку ви згадали на початку ефіру. І, власне, таким чином мені дозволили долучитися до життя на станції впродовж місяця.
Полярники із попередньої е, експедиції відремонтували стовп із назвами міст. Нова команда зимівників, як і кожна попередня, також має свої завдання. Я зацитую: підтримувати життєдіяльність станції. Тож розповідайте, про що саме йдеться, як взагалі облаштовано побут на станції. Але розкажіть такі деталі, деталі. Справді дуже цікаво.
Е, ну, цей стовп – це не є критично важливим для життя, звісно, але дуже символічний. Раніше це була традиція, це була символіка, це був зв'язок із домом, тому що таблички а, мають право встановлювати зимівники, які прибули на свою другу зимівлю, е, таблички, які вказують відстань а, до свого рідного міста. Ну, зараз я бачу, що це також символічно, бо вони і пофарбовані в синьо-жовті і чорно-червоні кольори, і оновлені, і дерусифіковані, як ви зазначили. Але, звісно, що станція, вона в таких досить важких умовах, вона на узбережжі Антарктики і, наприклад, в антарктичне літо, тобто, власне, навпаки, в південній півкулі, ніж у нас, там часто буває перепади температури вище нуля, нижче нуля за день, і волого, і, і ця станція, вона зношується, її постійно треба ремонтувати. Тобто, власне, останні роки там постійно якась модернізація, дах, там оновили резервуар для палива, бо там немає інакшого способу живити станцію, як від бензину, ну, від палива, точніше, яке туди завозять на цілий рік. Або, наприклад, нові генератори, які, бо попередні вже відслужили і поставили нові, більш надійні з системою контролю і безпеки, власне, нове біологічне обладнання, тобто в лабораторії, нові якісь прилади, оновлювали інфраструктуру, власне, внутрішньої мережі. Я, я колись читав статтю, власне, цього, я вже, ну, я цього не застав особисто, але читав, власне, інтерв'ю адміністратора зв'язку, який про це розповідав детально у своєму інтерв'ю. Тобто такі речі, які дозволяють станції працювати як фізично, як об'єкт, витримувати ту ті умови, і також повністю в науковому плані, щоб забезпечувати роботу науковців і дослідження, і щоб це було безпечно і ефективно.
А про побут, як це все відбувається? Мені Ярина розповідала, що на станції навіть є церква.
На станції, <laughs> на станції є капличка.
Це вона в вашій книжці, до речі, прочитала.
Це теж досить довга тема. Є, може бути багато там якихось протилежних думок, чи вона доречна, чи, чи недоречна. Її встановили в дві тисячі десятому році, і більше так це була ініціатива ззовні. Ну, як би там не було, ця капличка є, і мені здається, що туди, власне, на такі великі свята приходять власне дослідники, можливо, це такий теж зв'язок із домом, так само, як і відзначають, наприклад, День Незалежності чи інші важливі свята, які важливі для них, де б вони не були, навіть в Антарктиді. Але побут, побут, звісно, цікавий, там є свої традиції, укладені впродовж багатьох років, і деякі значною мірою запозичені від попередніх власників станції, тобто від британців. Наприклад, люди ж там постійно перебувають в цьому, в цій будівлі, там і працюють, і живуть, і є щоденні якісь обов'язки, і щотижневі, наприклад, прибирання, чи розчищання снігу, чи приготування їжі. І тобто люди чергуються, хто чергує і дивиться за тим, щоб всі прилади життєзабезпечення працювали і впродовж дня, хтось впродовж ночі, це все детально розписано, хтось допомагає кухарю, бо в кухаря дуже багато роботи щоденної. Є і відпочинок, наприклад, там шахи, книги, спортивні змагання в добру погоду.
Пінгвіни.
Ну так, пінгвіни багато довкола станції живе. Вони, до речі, їх стало більше, стає більше. Як коли станцію засновували, то їх не було так багато, а зараз їх на, на острів прибуває все більше, зокрема теж через потепління в цьому районі.
Нам, як Україні, ну, дуже не пощастило з сусідом, ми це вже всі дуже добре зрозуміли. І здавалося, знаєте, є така фраза «хоч на краю світа, аби від них вже відгородитися», але ж ні. І нашим українським полярникам, і вони і там зустріли росіян, тому що і в Антарктиді є станція «Восток». Як вживаються українські полярники з російськими?
Ну, на щастя, Антарктида більше від Австралії навіть, і там немає доріг, і в коли антарктична зима, то там надзвичайно складно пересуватися навіть кораблями і літаками, і в деякі, ну, власне, в центральну Антарктиду неможливо навіть літаком дістатися, коли там антарктична ніч. І станція «Восток», яку, до речі, було можливо в ті часи заснувати, зокрема завдяки вкладу України і українців, а зокрема через створення в Харкові всюдиходів антарктичних «Харків'янка», ну без них неможливо було б туди дістатися, тобто це спільна така радянська станція, українці теж доклалися, але вона, звісно, перейшла Росії. На жаль, Росія все собі забрала, це спільне антарктичне майно. Тож, саме ця станція в Росії не одна, і вона дуже далеко. Вона за багато сотень кілометрів від нас, тому в цьому плані немає проблем, бо звідти <laughs> чи туди дістатися пішки було б неможливо. Найближчі до нас сусіди – це ну, наші добрі союзники, це американська станція Палмер, а власне наша станція Академік Вернадський раніше була базою Фарадей, тобто британською, тобто теж перейшла від, від добрих друзів. В цьому плані нам пощастило.
Але якщо я не помиляюся, то ви були тим, хто потрапив на російську станцію.
Е, так, але я потрапив на російську станцію Белінсгаузен, вона була по дорозі, і вона розташована е, на острові Кінг Джордж, і там, власне, багато станцій, е, там і чилійська, і бразилійська, і польська, китайська.
Щось вразило на російській станції?
Е, та, вразило на російській станції, ну, по-перше, я туди майже випадково потрапив, бо мене, як і інших туристів, запросили туди англійською мовою, і коли я вже потрапив всередину, зрозумів, що це російська станція. І вже на той час, хоч це був дев'ятнадцятий рік, не був, не мав надто великої радості від цього, але подумав, ну, кажуть, в Антарктиді немає нібито політики. Але, власне, це було найбільшим моїм розчаруванням, що вона є і там, і що вразило, це те, що коли ми завітали в головну кім-, ну, відпочинкову кімнату, то там був телевізор і російські новини, які якраз дуже там жваво, інтенсивно обговорювали українські вибори президента, які мали бути невдовзі. І потім для противаги, власне, що мені приємно, що в нас на станції телевізор не має такого важливого значення. <laughs>
Для тих, хто не читав книги, я тут до цієї, до цього моменту про е, російський вплив і російську станцію, і про політику е, лише такий, знаєте, спойлер додам. Хто захоче прочитати, то зможе в книзі знайти, як ви голосували на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Антарктиці. Але це нехай наші глядачі самі шукають книгу і читають.
Анонс.
Нас більше ще, знаєте, що цікавить, Маркіяне? Ви написали в книзі, що там є поштове відділення на Антарктиці, і ви навіть спробували надіслати листівку звідти до України. А потім в одному з інтерв'ю ви розповідали про те, що хочете зробити експеримент із України, спробувати відправити листівку до Антарктиди і подивитися, чи вона туди дійде. Реалізували такий проект?
Е, Так, я був на двох поштових відділеннях. Дорогою туди не мав можливість завітати в тепер уже музей Порт Локрой, де є таке поштове відділення для туристів, і саме звідти відправив власне, листівки, хоча з нашої станції також можна відправити. Я, я чекаю вікна можливості, тому що зараз уже сезон закривається і, ну, треба почекати до грудня, наприклад, так, і в грудні відправлю тоді листівки і обов'язково напишу про результат, що з того вийшло.
Будемо за цим стежити, чи вдалося, чи ні. Е, найголовніше завдання станції – це не просто там приїхати, подивитися, як облаштований побут і, і з пінгвінами побавитися, а насправді глобальне завдання – це стежити за кліматом, особливо за зміною клімату. Ем, у полярники наші у вересні минулоріч, мені здається, зверталися до міжнародної спільноти із проханням допомогти зупинити Російську Федерацію у її діях в Україні, тому що вся ця збройна агресія, війна, вона лише сприяє потеплінню і впливає на зміну клімату. І навіть на самій, в самій Антарктиці говорили, що е, до критичної межі впала температура до, ну так би мовити, та, до мінус сімнадцяти. А взагалі є якась критична межа для цього, для цього континенту, коли температура нижче вже не може опуститись?
На жаль, це дуже складне і комплексне запитання. По-перше, так, до речі, до пінгвінів торкатися не можна. Я теж не торкався, я правил не порушував, щоби не занести їм якісь інфекції чи бактерії з інших континентів. А одне із завдань – це дослідження змін клімату, але не єдине. Що то треба розуміти, що українці займаються дуже багатьма е, задачами. А, але якщо говорити про це, то е, власне Світлана Краковська, кліматологиня українська, яка теж була, до речі, в дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках на зимівлі, вона озвучувала тези про те, що от ця війна, вона, по-перше, ну, Росія, вона використовує викопне паливо для того, щоб, ну, ну, вона, по суті, світова бензоколонка, так? Тобто вона має гроші за рахунок брудному паливу, яке забруднює світ, і також через війну дуже-дуже багато, дуже сильно збільшилися викиди, власне, в атмосферу, власне, від вибухів, від того, що все горить і так далі. І ці тези звучать у світі про те, що саме ця війна дуже сильно шкодить клімату. І, звісно, воно не шкодить тільки Антарктиді, воно шкодить цілому світу і, можливо, в першу чергу Україні, просто в Антарктиді також, і це дуже видно. І я мушу вас тут поправити, що такі рекорди температур в Антарктиці були навіть не мінус сімнадцять, а, власне, плюс сімнадцять.
Плюс.
Бо плюс п'ять – це ще нормальна температура, і, можливо, навіть в деяких випадках плюс десять, але от плюс сімнадцять – це вже такий можна бити на сполох, і, власне, науковці це і роблять. Е, яка критична температура? Знаєте, якщо би там один день <laughs> сталася би температура там плюс двадцять п'ять, то би нічого не сталося. Проблема в тому, що це постійно е, тривалі процеси, що це довго і роками вже збільшується та температура. Наприклад, в районі нашої станції з сорок сьомого по двотисячні температура зросла на три з половиною градуси середньорічна, тобто це дуже, дуже, дуже багато. І, власне, оскільки ці процеси тривають довго, воно накопичувальний ефект має, лід там в протоках не замерзає, кити не йдуть геть, бо стає тепліше, пінгвінів стає більше, тих, які більше люблять тепло.
Це тема величезної комплексної е, розмови, яку ми обов'язково в нашому ефірі ще організуємо за вашої участі, чи також доєднаємо фахівців із дослідження клімату і так далі. А на цьому етапі дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися, розказати фантастичні речі про материк і про вашу подорож. Глядачам нагадаємо, що з нами був Маркіян Прохасько, один із учасників експедиції в Антарктику у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, до слова кажучи, Маркіян каже, що буде досліджувати ще й Арктику і зміни клімату там. Тому будемо чекати на нові повідомлення від нього і обов'язково побачимося в ефірі ще.